Щодня Україна наближає перемогу. Щодня наші могутні воїни крок за кроком повертають наші землі. Та війна триває. А отже, військовим потрібна допомога. Благодійний фонд «Нас об'єднує Житомир», «Омріяна країна» та Житомирський міський осередок Асоціації соціальної підтримки і захисту співробітників спецслужб України «Співдружність» оголошують благодійний збір коштів для потреб спецпідрозділів. Серед учасників, котрі задонатять більше тисячі гривень, відбудеться розіграш бойового прапору з Бахмуту, підписаного Кирилом Будановим та Валерієм Залужним. Тож при переказі обов'язково вказуйте ім'я та прізвище у коментарі до платежу. Усі зібрані кошти підуть на броньовані авто, дрони та тепловізійні приціли. Не зволікай, наблизимо перемогу разом.